Привіт! Мене звуть Федоренко Аанна, я психолог, когнітивно-поведінковий консультант та арт-терапевт. З вами Азбука психологічної допомоги. І сьогодні поговоримо з вами про нерішучість. Так чи інакше, іноді ми зустрічаємося з нею в своєму житті, хтось в більшій мірі, хтось в меншій, але всім вона добре знайома. І тому сьогодні пропоную вам використати арт-терапевтичну техніку, яка називається «Казка про супергероя». Сьогодні ми будемо писати з вами саме казку. Для цього ви можете використати свій сценарій. Там мають бути три основних частини. Це початок, де ви описуєте головні характеристики свого супергероя, чим він класний. Всередині ми маємо з вами описати, як саме виглядає характеристика рішучості вашого супергероя, і в кінці зробити завершення, як ваш супергерой може призивати свою рішучість до себе в життя. Пропоную вам, наприклад, продовжити декілька речень, які допоможуть вам структурувати вашу казку. І так, почнемо. Я буду трошечки читати. Жив був супергерой на ім'я. І мав він суперсилу. Але йому завжди здавалося, що він недостатньо рішучий, і найважче йому було відважитись на. І вирішив він віднайти свою рішучість. Він точно знав, що відчує, коли її знайде. І пройшовши багато випробувань серед густого лісу, він відчув. І зрозумів, що знайшов те, що шукав. Після цього він побачив образ своєї рішучості, і виглядала вона. І в той момент його рішучість сказала йому. Герой зрозумів, що як тільки йому буде потрібна допомога, він зможе згадати все, що відчув там у лісі при зустрічі з своєю рішучістю, і вона відразу прийде на допомогу. Буду дуже рада, якщо ця техніка допоможе вам приймати відважні і рішучі рішення в вашому житті.